Привіт, друзі! Дуже цікава подія відбулася в Києві. Пройшов форум «Міст до Європи. Євроінтеграційний шлях України у сфері оподаткування». І цікаво, що на форум приїхали представники країн Балтії. Ну і, звичайно, мова зайшла про податок на додану вартість, тому що це основа всіх схем. І європейці розказали, що в них є електронний інвойс, завдяки якому вони зменшують всі схеми і заповнення цього інвойсу, звітність по цих інвойсах дуже легка процедура, і не потрібно нікого блокувати, об'являти ризиковими чи там через суди вирішувати, хто і що має сплатити. Все просто і зручно. Звичайно, країни Балтії, вони знаходяться в топ двадцять по економічній свободі, і там дуже зручно працювати підприємцям. А в нас все навпаки. І цікаво, що на сцені сидить Світлана Варобій, тобто людина, яка є джерелом всіх незручностей для підприємців. Саме вона розробляє всілякі податкові новації, з яких страждає вся економіка України. Там народжуються ці е, касові апарати, П Д В для ФОПів, всілякі е, стратегії національних доходів. Все це народжується в кабінеті Світлани Варобій. Я не думаю навіть, що міністр фінансів Марченко якось втручається в цю роботу. Він займається якимись іншими схемами, роботою з Ем Ве Еф. Йому абсолютно пофігу, що там відбувається в податковій сфері чи на митниці. Він так в інтерв'ю і заявляє, що я на це не впливаю. Хоча, якщо колись хтось почне розслідувати злочини, які відбуваються в податковій і на митниці, відповідати буде саме міністр. Саме міністр робить призначення, підписує накази про призначення всіх цих ділків, схематозників, контрабандистів, які працюють в податковій і на митниці. Тобто не можна сказати, що міністр фінансів не впливає. Він призначає. Навіть якщо йому ці, цих людей пропонує там Гетманцев чи якісь інші там схематозники з минулого чи з сучасності, все одно він це погоджує. І будь-які закони, які вигадують там зі свого носа Гетманцев чи якісь інші е, законотворці в лапках, е, всі погоджуються міністром фінансів. Тобто все, що відбувається в податковій і митній сфері, за все це відповідає міністр фінансів. І Представники країн Балтії розказують, як легко у них адмініструється податок на додану вартість, що там є електронні інвойси, ну це аналог нашої реєстрації податкових накладних, але там немає жодного блокування, яких там судових е, справ, там десятків тисяч заблокованих підприємств. І постає питання, а чому в нас це все існує? Чому? Відповідь дуже проста, її надав пан Гетманцев. Тіньовий сектор економіки приносить дохід один трильйон гривень на рік. Раніше, коли експерти рахували схеми, от малювали такі картинки, було, були суми там, на початку війни там, п'ятсот мільярдів, потім було шістсот мільярдів. Але Гетманцев сказав, що основний потік грошей, який зараз заробляє тіньовий сектор, це один трильйон гривень на рік. І коли на сцені сидить Світлана Воробей, і підприємці питають, чому ви не можете зробити так, як в Європі? От так, електронний інвойс, дуже все просто, щоб ми працювали нормально, без от всіх цих блокувань, яких там судових позовів, подачі безкінечних таблиць. Навіщо ви все це робите? І Світлана дивиться на всіх цих підприємців і, ну, звичайно, вона ж не може сказати, ви що, ідіоти, я ж заробляю один трильйон на рік. Тобто наша, моя команда, в яку я вхожу, всі ми разом заробляємо один трильйон на рік. Вона ж цього не може сказати. Да? Тобто ніхто з міністрів, чи там з депутатів, схематозників, там Офісу президента не може сказати, що ми прийшли до влади, щоб оці гроші заробляти. Це ж наша основна справа, от витаскувати з бюджету оці гроші. Вона такого не може сказати. І вона починає там щось вигадувати, що колись ми теж так зробимо, коли нас там візьмуть в Євросоюз, а поки що ми повинні от мучитися тут. Да? Тобто ось проблема в чому, що є кримінальні елементи, які сидять в Міністерстві фінансів, податкові, митниці, які витягують з бюджету один трильйон гривень. І, а все решта, ось все відбувається, що на ринку, всі ці закони Гетманцева, постанови Кабміну, це все наслідок існування от такої структури, яка витягує з бюджету один трильйон гривень. Ну не може люди, от просто давайте поділимо на сорок, да, для рівності, це двадцять п'ять мільярдів доларів. двадцять п'ять мільярдів доларів хтось витягує з бюджету, а це в основному західна допомога, звичайно, або ці гроші не надходять до бюджету. І от ці люди, які заробляють двадцять п'ять мільярдів на рік, як їм відмовитися від цієї суми? Ну як вони можуть просто віддати владу народу, зробити, щоб для підприємців було зручно, і вони одразу втрачають ці двадцять п'ять мільярдів.
Ну це не можна, ну якщо люди заробляють, як вони поступляться цим? Тобто все решта, що відбувається в нашій економіці, це наслідок. Наслідок. От все, що ми бачимо в економіці, нестача зброї на фронті, немає нормальних грошей у пенсіонерів, внутрішньо переміщених осіб. Тобто немає, нібито немає грошей для пенсіонерів. А для спецпенсіонерів гроші є. триста дев'яносто тисяч на місяць може отримувати екс-суддя, а людина, яка попрацювала все життя вчителем або лікарем, буде отримувати три тисячі на, на місяць. Тобто там триста дев'яносто тисяч, а тут три тисячі. Тобто більше, ніж в сто разів. І різниця в пенсійному фонді в нас сто шістдесят п'ять разів між мінімальною пенсією і максимальною пенсією. сто шістдесят п'ять разів. Ми йдемо в Євросоюз. В сто шістдесят п'ять разів різниця. Розумієте? І все це наслідок того, що хтось виводить з бюджету один трильйон гривень на рік. І вся система наша українська, і постачання зброї на фронт, і соціальні служби, і економічна свобода, сто сорок третє місце, це наслідок того, що внутрі державного апарата є команда, яка заробляє двадцять п'ять мільярдів доларів на рік. Доларів! Так здається, ніби якась космічна сума, як так може статися, як вони це все роблять, де ці гроші, да, де наш там фінмоніторинг? <laughs> І з'ясовується, що це такі смішні люди в фінмоніторингі сидять, яких постійно критикує Ігор Дядюра. Да, він постійно про це пише і сміється з них, що вони не бачать того. От пам'ятаєте, як у нас на цих Міндічгейт, де нам показали, якими стосами доларів розпоряджаються ці люди. Один іншому носять оці такі з долари з штрих-кодами якогось там Федерального резерву. Тобто кешем приходить в Національний банк отак валюта, отак упакована прямо з Федерального резерву. І саме такими блоками вони між собою обмінюються за якісь там послуги. Розумієте, оце наш державний апарат. Тобто державний апарат, який виводить один трильйон. Так один трильйон – це виключно в податковій і митній сфері. Ми ж не кажемо про наші там енергоатоми, нафтогази, Укрпошти, от всі ці государственний наш, да, державний сектор, де там крадуть точно так же, як і у всіх інших галузях нашої економіки. І поки ці люди будуть сидіти на цих посадах, Гетманцев, Воробей, Милованов, поки Томаш Фіала буде там зі своїм центром економічних стратегій або Київська школа економіки впливати на економічну політику, нічого в цій країні не буде. От просто не буде нічого. Неможливо нічого побудувати, коли внутрі в організмі сидить такий паразит, який висмоктує один трильйон гривень на рік.